Доброго дня всім! З вами знову Оксана Щур, і сьогодні друге заняття з теми «Ресурси для HR». На минулому занятті, на минулому відеоуроці ми проговорили про те, як відновити свої ресурси, що робити, щоб нам було комфортно працювати і ми були ефективними. Помогли, відновили, молодці. Але пам'ятаємо, що ми HR. Пам'ятаємо, що ми маємо допомагати не тільки собі, але й нашим працівникам, колективу, компанії, в якій ми працюємо. Ми знаємо, що компанія рухається зі швидкістю свого найповільнішого працівника. Тому дбати потрібно про всіх. На всіх своїх заняттях і тренінгах я говорю про те, що компанію можна порівняти з людським організмом. Всі ті закони, які діють для однієї людини, діють для всього організму компанії. Це ті самі закони, які можна адаптувати під корпоративну культуру. Ну що ж, давайте згадаємо схему, по якій ми минулого разу допомагали собі. Ми говорили про те, що у нас є тіло, сфера, через яку ми можемо витягувати себе із стресу. Далі ми говорили про те, що у нас є розум, ще один канал, який нам допомагає. Тепер душа. Це те, без чого ми ніяк не можемо і чому ми повинні обов'язково приділяти час, щоб не було ні емоційного вигорання як у вас, так і у всього колективу. Ну і дух. Давайте нагадаємо, тіло – це все, що стосується фізичних можливостей. Розум – це наше навчання і наш розвиток. Логіка. Душа – це наша креативність і наші емоції. Ну і дух – це про сенс. Будь-яку схему можна розглядати як дві сторони медалі. З одної сторони, цими речами ми допомагаємо собі у стресових ситуаціях і допомагаємо їх подолати або не досягнути їх. З другої сторони, ми можемо говорити про те, що всі ці чотири сфери можуть допомагати нам створювати ресурси для креативності, для ривку вперед. Тому, які б завдання не ставило вам ваше керівництво, чи зробити щось, як завжди говорить HR, з тим, що відбувається зараз в колективі, з негативом, чи зробити так, щоб компанія зробила ривок вперед, зробила певний ефективний ривок вперед. Все це працює. Давайте спробуємо це подивитися з точки зору компанії. Тіло. Проаналізуйте свою компанію, як часто ви організовуєте тімбілдинги. Але тімбілдинги не з точки зору корпоративної п'янки, а тімбілдинги з точки зору піти в Карпати, спуститися на сплав, зробити чемпіонат з футболу чи щось таке. Так? Тобто я пишу тімбілдинг. Або зверніть увагу, чи є у вас можливість займатися спортом. Реально кожній людині через фізичну енергію спускати негатив. Подумали? Окей. Друге, розум. Зверніть увагу, як часто в вашій компанії проводяться навчання. Чи даєте ви людям можливість вчитися? Немає коштів? Окей, самонавчання. Чи стимулюєте ви до нього? Можливо, у вас є бібліотека? Або ви хоча б робите певні підбірки статей по тематиці і відсилаєте своїм працівникам. Це теж круто, це теж працює. Душа. Що ви робите для душі компанії? Як ви розвиваєте душу компанії? Можливо, ви організовуєте благодійні акції. Можливо, ви організовуєте різноманітні handmade party, handmade вечірки. Вони можуть бути приурочені до певних свят, наприклад, малювати писанки або робити якісь віночки на Новий рік. Або просто кожна людина має можливість поліпити з глини. Все це є дуже важливим і зверніть увагу, як часто ви це робите. Дух. Чи працюєте ви з сенсом? Що таке дух і що таке сенс? Давайте подумаємо. Дух – це місія компанії, цінності компанії. Ради чого більшого ми тут? Чи добре знають працівники, ради чого вони працюють? Чи добре знають працівники, які цінності компанії, в якій вони працюють? Зверніть на це увагу. Як ви транслюєте ці цінності? Чи працівники приймають їх? Я знаю дуже багато компаній, де цінності і місію написали консалтингові агентства, впровадили, і люди, так, вони знають їх на пам'ять, але чи живуть вони ними? Для того, щоб залучити цю сферу, сферу духу, люди повинні жити ними. Ще один момент, про який я вам хочу сказати, він є дуже важливим і дуже обов'язковим. Якщо ми працюємо з цими чотирма сферами, особливо з сферою сенсу. Це дуже важлива сфера для компанії. Маєте пам'ятати, що людина не встає з ліжка, не задавши собі двох запитань. Ради чого і якою ціною?
Усі ці питання зважуються на шальках терезів. Ми встаємо і кажемо, ради чого я сьогодні в 7 ранку мушу прокидатися, вилазити з свого тепленького ліжечка і йти на роботу. Через дощ, можливо, сніг, можливо, страшну спеку. І розуміємо, ради зарплати в 2000 гривень. Якщо ця зарплата для нас еквівалентна, ми встанемо і підемо, якщо це ради чого переважує. Але якщо воно полишене будь-якого сенсу, як тільки нам запропонують 3, ми підемо з цієї роботи. Те саме і на роботі. Коли працівник виконує якісь задачі, виконує свій функціонал, він дає собі запитання, ради чого? Ради чого я маю вийти в суботу на роботу? Для того, щоб керівник мене не насварив, або для того, щоб і багато-багато-багато, в кожного є своя якась мотивація. Якщо та мотивація моя внутрішня і мені дійсно це важливо, окей, я вийду на роботу. Але якщо це з примусу, я розумію, як тільки в мене буде будь-яка інша можливість, я звідти піду, тоді треба бити на сполох, тому що з часом ви можете втратити всю частину, велику частину свого колективу. Тому для того, щоб працівники самі собі не придумували ради чого, придумайте для них. Саме для цього створені місії, цінності компанії, саме для цього вони впроваджуються, саме для цього вони існують. Отож, давайте підсумуємо. Ми допомогли собі, ми допомагаємо нашим працівникам. Ми проаналізували, як і що відбувається в нашій компанії. І якщо у вас менше 10% часу роботи кожного працівника, нехай на місяць, нехай на півроку, неважливо, який ви проміжок виберете, виділяється на кожну з цих сфер, пора бити на сполох. І пора терміново щось міняти. Оберіть одну-дві сфери, не треба всі. Оберіть ту сферу, яка найбільше просідає, і почніть робити маленькі кроки. Не обов'язково робити величезні акції, не обов'язково робити щось масштабне, зробіть маленькі кроки, адже саме маленькими кроками ми рухаємося до цілі. Я надіюсь, що таким маленьким кроком було сьогоднішнє наше відео. Я вірю в ваші цілі і до наступних зустрічей.